Привіт, вітаю тебе на третьому уроці блоку про фріланс, і тут ми поговоримо про позиціонування та нішування. Що воно таке і з чим його їдять? У тебе є два шляхи: братись за все або нішуватись. Зараз трохи детальніше проговоримо про те, що це все означає. Якщо брати концепцію за основу, як братись за все, то які є тут плюси? У тебе є більше потенційних клієнтів, у тебе може бути більше заробіток на перших етапах, більше в роботі. Наприклад, що мені дуже подобалось в роботі там графічного та веб-дизайнера, це те, що у тебе новий клієнт, він займається, наприклад, медициною. І ти для того, щоб розробити для нього проєкт, ти занурюєшся в цю сферу і дуже цікаво багато дізнаєшся. Хтось у мене були клієнти, там фотографи, були клієнти дуже з різних ніш, будівники, там, наприклад, житлових кварталів, будівники якихось офісних приміщень. І мені це дуже по кайфу, коли були клієнти, тому що ти розширяєш свій кругозір. І також один з плюсів – це легше розуміти, що тобі подобається. Наприклад, мені дуже сподобалось працювати з фотографами, тобто з цією нішою, тому що в тебе апріорі кльовий контент. І коли ти робиш сайт для фотографа, то в тебе вже всі фотки круті. Точно така ж історія, наприклад, з забудовниками, тому що їм треба продавати ці квартири, і у них дуже кльові рендери. Якщо говорити про мінуси цієї концепції, то один з основних мінусів – це складніше підвищувати ціну. Якщо ти берешся за все, і якщо ти не є якимось вузьким спеціалістом в якійсь ніші, то складніше підвищувати ціну. Також складно скласти якийсь чіткий образ. Наприклад, зараз ми працюємо над тим, щоб у нас з Артемом був образ, пов'язаний з Webflow. Тобто, якщо хтось каже, мені треба сайт на Webflow, то наша задача така, щоб, так це там студія Lindgren, або якщо ти хочеш навчитись, це Tutor. Коли ти за всім, то так набагато складніше скласти цей чіткий образ і в соцмережах, і на своєму тощо. І складно стати експертом. Якщо ти розробляєш і логотипи, і сайти, і айдентику, то ти все це можеш робити не ідеально. Якщо ти фокусуєшся на чомусь одному, то набагато легший шлях для тих ж 10 тисяч годин, щоб стати експертом в якійсь конкретній ніші. Якщо ми говоримо про нішування, то тут є багато варіантів, як ви можете нішуватись, і тут треба подумати, що саме вам більше підійде. Наприклад, ми можемо нішуватись за інструментом. Ми для себе, наприклад, і я як фрілансер, і ми як студія обрали саме там такий шлях. Тобто ми розробляємо сайти тільки на Webflow. Якщо до нас приходить хтось і каже, нам треба WordPress, то ми не беремось за цю роботу.
Крім інструмента, ми можемо фокусуватись, нішуватись за клієнтом. Наприклад, я знаю, є такі студії, які займаються тільки освітою, у них вже багато кейсів, і якщо хтось до них приходить, то він вже розуміє, що так, у цих точно є досвід, вони мені допоможуть. Можна нішуватись за послугами. У нас в майбутньому, найближчому, буде новий продукт, буде він називатись Lingren Sub. Там така концепція, що підписка на ряд послуг. Не буде покупати сайт, він буде купляти наш час. І за цей час протягом місяця ми можемо йому робити ряд послуг, пов'язаних там із сайтом, із розробкою, з дизайном і так далі. Також, наприклад, нішування за послугами – це створення присутності там в мережі під ключ. Наприклад, ми робимо сайт, ми робимо логотип, айдентику, Instagram, YouTube і так далі. Тобто клієнт, який новий прийшов, йому може бути зручно, що одна компанія зробить все під ключ і його бізнес з'явиться в інтернеті глобально, в усіх його можливих каналах. Або, наприклад, розробка тільки лендінгів. Такі також існують. Ну і останній варіант – це можна нішуватись за стилем. Наприклад, ми робимо проекти тільки в мінімалізмі, бруталізмі або тільки там вау-анімація, промо-сайт. Ви запитаєте, навіщо нішуватись? Плюс цієї історії – це набагато легше стати експертом, більш зрозуміліший вектор розвитку та, ну, наприклад, легше налаштовувати рекламну кампанію. Ви чітко знаєте, хто ваш клієнт, і коли ви задаєте, наприклад, параметри налаштування в тому ж кабінеті Фейсбуку, то вам буде простіше це зробити, тому що ви чітко розумієте, хто ваш клієнт, і, наприклад, ліди можуть коштувати дешевше. Мінуси цієї історії – це те, що складніше знайти клієнтів, але це лише на початку, тому що коли у вас вже буде багатий досвід, то, наприклад, якщо нішуватись по лендінгам, то це може в подальшому навпаки облегшити шлях знаходження клієнту. Також тут складніше масштабувати. Ну, наприклад, ви обрали нішу будівельників. Ну, їх в Україні, наприклад, 30. Кожного з них може бути там по 10 якихось жилих комплексів, тобто там 300 замовлень. Через якийсь час їх кількість буде зменшуватись, тому що там потреба в сайтах буде вирішена, і не вся вона буде вирішена саме вами. Тому тут складніше масштабуватись. Тут, можливо, виходити треба на інші ринки, тоді ця проблема вирішується. І також в подальшому буде складно, як то кажуть, вийти із ролі. Всі клієнти звикнуть до того, що ви працюєте, наприклад, тільки на Webflow, або що ви робите тільки лендінги, або працюєте тільки з фотографами. І коли, наприклад, вам це з якихось причин набридне, і ви вирішите змінити, це буде зробити досить складнувато.
Тепер давайте поговоримо про позиціонування. І так, що таке позиціонування? Це сукупність відмінностей, що дають найбільшу вигоду та ідентифікують вас як бренд серед подібних вам. Ваш клієнт має отримати відповіді на такі питання: що це таке, навіщо воно потрібно, хто має цим користуватись та скільки це коштує. Приклади світових брендів. Наприклад, Axe – чоловічий дезодорант, який допомагає привернути увагу дівчат. Volvo – безпечний автомобіль. Tide – порошок для ідеально білої білизни. Coca-Cola – найноворічніше газування. Цукерки Рафаелло – чудовий подарунок. Snickers – смачний шоколадний батончик для швидкого покушування. Swatch – недорогий і модний годинник. Я думаю, багатьох з вас, коли я читав ці приклади позиціонування, і так вже воно було в голові, тому що ці бренди фокусуються в своєму позиціонуванні роками, вбивають користувачам в голову це через різні канали комунікацій. І, наприклад, Volvo безпечний автомобіль, я думаю, якщо б я у вас запитав, яке позиціонування у Volvo, то половина з вас відповіло б саме так, тому що вони над цим працюють і це добре працює взагалі для їх бізнесу. Тепер давайте поговоримо про приклади позиціонування, яке складне словечко, у digital-сфері, які вони можуть бути. Наприклад, комплексне обслуговування з упаковки вашого бізнесу в digital-середовищі. Або збільшуємо показники LTV та ROI, пропонуючи розумні та креативні підходи відповідно до ваших цілей. Також коротеньке позиціонування, але дуже зрозуміло, про що воно: Frontend Animation Developer. Ще приклад: багатопрофільна творча студія спеціалізується на рекламі та брендингу. Або ми розробляємо та запускаємо надзвичайно креативні цифрові продукти, які змінюють долю брендів. Або створення зручних і сучасних сайтів для малого бізнесу, створення wow сайтів для вашого продукту, або комплекс дизайн, девелопмент і tech рішень на умовах підписки. Це саме те позиціонування, яке буде в нашому майбутньому проекту. Про нього ви, я думаю, скоро дізнаєтесь. Три основні пункти, з яких складається позиціонування. Це відмінність від конкурентів, потреби цільової аудиторії та сильні сторони продукту чи послугу. Це те, на що треба фокусуватись. Тепер хочу запропонувати 4 варіанти позиціювання для тебе. Ти можеш обрати те, що тобі найбільше буде до душі, але, в принципі, позиціонування – це те ж саме, що і цінності кожної людини. Вони можуть змінюватись з часом, і в цьому немає нічого поганого. Перший варіант – це горизонтальне позиціонування. Наприклад, ви можете вирішувати один тип проблеми для будь-якої галузі. Наприклад, ви робите Webflow розробку для тих, хто про це попросить. Плюси цієї історії: ви можете використовувати свою улюблену навичку протягом всього дня, та у вас може бути багато роботи. Мінуси: люди не зможуть зрозуміти між вами та іншими там дизайнерами або розробниками.
І важко буде встановлювати вищу ціну, тобто підвищувати ціну буде важче. Скоріш за все, ціна – це буде ваша головна відмінна ознака, тому що таких може бути багато спеціалістів на ринку. Друга історія, тут можна нішуватись, точніше не нішуватись, а позиціонуватись за інструментом. Наприклад, ви проєктуєте лише для одного типу платформи. Ну, до прикладу, сайти робимо тільки на Webflow. Плюси цієї історії. Вас вважають експертом, потенційні клієнти обирають вас, тому що використовують цю платформу. Весь маркетинг здійснюється платформою. І ваш бренд так само сильний, як і бренд платформи. Ми в цьому самі переконались, коли стали Webflow експертами, офіційними партнерами. У них дуже кльово працює ця історія з Webflow Experts, тому що нам там, наприклад, в тиждень десь приходить 5-7 заявок, на які ми можемо дати плюсик, що так, нам це цікаво, і далі вже клієнту приходить сповіщення про те, що там студія Лінгрен зацікавилася вашим запитом, і він може нам вже писати напряму. Серед мінусів цього варіанту позиціонування це, наприклад, якщо вмирає платформа, ви вмираєте разом із нею. Всім відома Тільда. Дуже гарний приклад цієї історії. Платформа досягає масового поширення, і ринок становиться наповненим, і там стати в якийсь час там Webflow експертів або WordPress експертів. І це дуже такий значний мінус. Далі можна позиціонуватись за демографічними признаками. Наприклад, ви робите сайти тільки для дітей. Серед плюсів існує безліч демографічних досліджень, які можна використовувати для потреб свого ринку. Тобто ви не через гіпотези працюєте, а використовуєте дослідження, які конкретні там факти, цифри, і володіючи цими знаннями, набагато легше буде вистраювати своє позиціонування. І зачасту в таких історіях це не просто робота, це покликання. Серед мінусів цього позиціонування це демографічні потреби постійно змінюються, і доступні демографічні дослідження старіють, оскільки їхнє накопичення вимагає великих зусиль. Тобто цей перший пункт з плюсів, він може згодом перетворюватись і в не такий та й великий плюс. І останній приклад позиціонування – це психографічне. Ви працюєте для людей із схожими цінностями. Це може бути якась субкультура або релігія, або ще щось. Наприклад, ви робите сайти для екологічних організацій. Серед плюсів це ви любите те, що ви робите, і ваші замовники також це люблять. Гроші не проблема для жодної зі сторін. Це не просто робота, це питання. Ви є частиною спільноти. Серед мінусів це цінності людей, вони незрозумілі, коли ви зустрічаєте їх там в інтернеті або просто знайомитесь на вулиці. Але якщо ви є частиною якоїсь спільноти, то в принципі всі учасники цієї спільноти потенційно можуть бути клієнтами. Стандартна маркетингова практика не працює, і вам потрібно створювати там справжні людські умови для взаємодії з цим типом замовників.
І якщо ви втратите довіру спільноти, то буде важко її повернути і, по суті, можна ставити хрест на кар'єрі. Підводячи підсумки, хочу сказати, що так, це все звучить непросто, і коли ви фрілансер, з свою нішу набагато складніше. І це, ну, тому що, в принципі, вся ваша робота пов'язана з вашою особистістю. Хто ви є, що для вас цікаво, там, скільки ви можете працювати, який у вас бекграунд, і дуже багато різних змінних. Ну, я не певен, що на старті кар'єри стандартна бізнес-тактика спрацює. Вам треба розуміти, що точно працює в перший рік, це те, що люди купують у людей. Вкладайте в себе, вкладайте в свою репутацію, в свій особистий бренд. Позиціювання вас саме як людини може принести набагато більше дивідендів, ніж там красивий логотип або красивий сайт. Вам треба працювати саме над цим. Якщо про вас ніхто ще нічого не знає, намагайтесь просто екологічно розповідати всім, кому є можливість розповісти, те, що у вас зараз саме така професія, чим ви займаєтесь. І якщо люди у ваших словах впізнають якусь свою ситуацію або свою біль, то вони обов'язково куплять у вас послугу, навіть якщо ви там no-name спеціаліст. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу і зустрінемось в наступному уроці.